Привіт! Сьогодні я готую відбивні. Підглянула рецепт у Віталія Барилко, такого блогера, але я не можу точно копіювати той рецепт, тому що мені хочеться додати щось свого. Що вийшло? А ви подивіться відео. Скажу, що навч-, навчитися у когось чомусь цікавому ніколи не було грішно, як кажуть. Перше, що я зроблю, я е, одну цибулинку натру на отаку терку. Або подрібнювачі, як хочете. Готуємо маринад. Я знаю, що якщо для шашлику е, м'ясо замаринувати просто в цибулі, в отакій потертій, але ненадовго, десь на сорок хвилин, на час, то шашлик виходить дуже-дуже соковитий і дуже м'якенький. Це, звичайно, залежить від м'яса, яке ви використовуєте, але я ніколи в шашлик не додаю ні майонеза, ні кетчупи, ніякі там лимони чи оцти. У мене тільки сіль, перець і трішки цибулі. Все. І це самий-самий смаковий такий шашлик виходить. Так, я натираю швиденько. Там по пропорціях він розповідав, скільки потрібно на кілограм м'яса, але в мене не кілограм, в мене, на, на, мабуть, п'ятсот грамів, то я водички візьму десь сто мілілітрів, трішки так, щоб розбавити цю цибульку. Ну і спеції за смаком. Так, натираю цибулю і плачу. сто мілілітрів водички, змиваю цю тертку. Сіль за смаком, десь чайну ложку. Далі перця, в мене свіже вимелений, тому не дуже багато, десь, ну я не знаю, пів чайної ложки. І паприка солодка чайну ложку. І також додаю сюди дві десь столові ложки рослинної олії. Так. Спеції я скажу вам за смаком і додам сюди чайну ложечку цукру. Це для того, щоб смачніше було. Отак от, достатньо. Поки постоїть там цукор, сіль розтане, я швиденько нарізаю м'ясо, але м'ясо я нарізаю трішки десь півтора сантиметра, але не відбиваю його дуже, а ще не дуже розмерзлося. Якраз воно в маринаді розмерзнеться. Тому що я не люблю, коли відбивна дуже тонка. Півтора сантиметра, але відбиваю до сантиметра. Так, оце та плівочка, що оця сама-сама таку, така туга, я її, звичайно, зрізаю. Так, і тепер це в мене тут перший цей кусок.
Отак нарізаю. Саме е, шашлик смачний. Раніше ми за шейку готували, а зараз оце ця вирізка у нас в народі називають це коси. Це дуже-дуже смачно. Тепер беру плівочку, щоб не летіло по стінам і щоб молоточок був чистенький. Бачите, мерзле. Через плівочку, а можете так, як хочете. Отак трішки відбиваємо, можна навіть цією стороною, щоб не дуже пошкоджувати волокна. Бачите, яка товщина? І відправляю сюди, отак. Складаю сюди це м'яско швиденько і залишаю хвилин на тридцять. Вітя викладав на окреме деко, я не буду. Хай воно тут в цьому маринаді і знаходиться. тридцять хвилин хай постоїть. А ми підготуємо зараз борошно, яйця і олію для обжарки. Знаєте, що я забула і забуваю? У мене ж є сухий часник, який мені прислали. Зараз ось сюди пів чайної ложечки сухого часнику. О, думаю, чогось не вистачає. Часник. Ви можете свіжий брати. Так, візьму два таких невеликих яйця, розіб'ю. Хочете присолюйте, хочете залиште так, як є. Трішечки солі, трішечки можна додати перцю чорного меленого, але у мене сіль із спеціями. Тому так, просто зараз збиваю. Я весь час кажу, якщо у вас є рецепт, це направлення ваших дій. А ви готуйте, як ви бажаєте. Ось із відео Віталіка я взяла те, що так м'ясо замаринувати. Але він маринував тарілку, потім віддавлював. Я нічого віддавлювати не буду. І сьогодні я приготую зовсім не зовсім відбивну, а відбивну лангет. Ви знаєте, що раніше лангет готували це паніровка остання, сухарі. Так і сьогодні. Все, я збила яйце. Ви знаєте, якщо яйце хочете зекономити, то додайте одне, наприклад, яйце і столову ложку там молочка чи кефіру. Зараз ставлю я, отак робимо борошно, яйце і сухарі. Ставлю сковорідку, наливаю рослинної олії і будемо зараз обсмажувати. Ну що, я так перевертала і дивіться, у мене нічого тут не тече, ніяка вода. Навіщо мені їх, ну, віддавлювати? От зараз я так в борошно, можна положити декілька штук в борошно. Зараз я візьму пінцет такий і Добре в яйці. Потримали отак і хоп, сюди. Це для того, щоб не було грудочок. Отак. Я буду одинарну робити паніровку, тому досить. Отак. Наступну сюди. І ходімте до плити. Олійка розігрілася. Тепер беремо нашу відбивну лангет. Всі сухарі зайві я скидаю. О, ще не навіть не дуже розігрілося. І поступово. Отак. І бачите, паніровочка така рівна, ніяких немає у вас тут грудочок здорових. Отак взяли, лишнє скинули, зайве. Швиденько викладаю всі відбивні, які в мене готові на цю сковорідку. Що? Перевертаємо. Невеликий вогонь, дивіться, які гарні. М-м. І на повільному вогні обжарюємо із обох боків. І так всі наші відбивні лангети. Красота! Ароматно і смачно. Що, дивіться, із тої вирізки у нас получилася ціла тарілка отаких відбивних лангетів. Ну, не можна сказати, що це прямо лангет, але давайте так будемо казати. І зараз я швиденько візьму шматочок, зроблю презентацію, ми з вами скуштуємо. Знаєте, такі відбивні можна подавати без гарніру. Ну, у нас, ви знаєте, в Україні ми звикли, що м'ясо подається з гарніром. Каша, там, картопля, якісь, якісь овочі. Сьогодні у мене мікс салата, бальзамік. Ні, це наршарап, наршарап, вибачаюся. І отак виглядає наша страва. Давайте скуштуємо. Хрустка. Дивіться, яке м'ясо гарненьке. Хочете тоньше, відбивайте тоньше. Я люблю, щоб в готовому вигляді був сантиметр. Прожарка дуже-дуже добра. Давайте скуштуємо. Просто смакота. М-м, ніжнота і смакота. Це зовсім не відбивна. За смаком це не звичайна відбивна, ні. М-м. Паніровка тримається добре. Дивіться. М-м. Як смачно. Але мені трішки не солоне. Це вже, знаєте, за смаком. Соль по вашому смаку. Дуже смачно. Дякую тобі, Віталік. Казалось би, така, знаєте, дрібничка, а вона прямо допомагає зробити м'ясо ще смачнішим. М, як це смачно. Ви зрозуміли, ламаємо стереотипи, подаємо м'ясо без каші, без картоплі, просто з міксом салата. Можете бурячок зварити, можете зробити рататуйчик. Це як ви бажаєте. І ніякого кетчупу, ніякого. Все дуже смачно.
Дякую. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах. А можливо, хто ще не знав, що можна так замаринувати м'ясо для відбивних. Дуже-дуже смачно. І я взяла рецепта трішки Віталіка, трішки вімкнула свою фантазію, і отака страва в нас вийшла. Хрумка, ароматна, м'яка і дуже-дуже смачна.